Вітаю, друзі, з вами компанія AUTOFocus. У нас на продажу ось такий гарний Renault Trafic 2017 року в сірому металіку. Автомобіль офіційний, має тільки підкрас по цьому крилі правому задньому. Все інше в рідній фарбі. Класний стан у автомобіля. Зимова гума, галогенне світло, протитуманки. Автомобіль повністю обслугований. Екологія на місці, звичайно. Мотор сухенький, працює дуже тихо. Склопідйомники, електродзеркала. Стан переднього ряду сидінь. Пробігу 220 тисяч кілометрів. Оригінальна мультимедіа, шестиступка, режим еко, кондиціонер. Зараз покажу задній ряд сидінь. Два ряди, 6 місць. Будь ласка, оригінальний пасажир. Оглянути дане авто, зробити тест-драйв ви можете по адресі: місто Київ, вулиця Територіальної оборони, 102. Придбати дане авто можна в кредит, лізинг або обміняти на ваше власне авто.